Почнемо з того, що звільнили пана Вітренка, з яким ми мали довгу і надзвичайно таку, я б сказала, гостру дискусію. І оцей звіт Нафтогазу, да, про 57 мільйонів, чи мільярдів навіть, по-моєму, ви мене зараз поправите, збитків Нафтогазу. Ви дали симптоматичне досить інтерв'ю, яке називалося «Ви мразі, господа». От так ви заявили в одному з останніх своїх інтерв'ю. Чому ви так думаєте?
Ну, я не просто думаю, я переконаний, бо давайте навіть не з енергетики почнемо, а з ситуації. Да? Йде війна. У нас є влада сформована, вона легітимна, її очолює президент. Де-факто, давайте будемо відвертими, він очолює і виконавчу гілку влади. Де-факто. Да? Ми зрозуміємо, що всі рішення, в тому числі і кадрові, в тому числі і по Вітренку, в тому числі по якихось законах, в тому числі по розподілу грошей, вони приймаються всі сьогодні в Офісі президента. І я не кажу, що це неправильно. Розумієте? В цій ситуації, мабуть, це виправдано. Єдине, що давно треба було це законом внести зміни до певної низки законів про воєнний стан, для того, щоб ми розуміли, що не маріонетки там, ну, яких нам показують, там щось вони озвучують, вони відповідають, а щоб ми розуміли, хто відповідає за ситуацію, ну, скажімо, в енергетиці, бо вона сьогодні турбує всіх, всі розуміють, як це все небезпечно. І в цій ситуації, коли очевидно на посаді НАК «Нафтогазу» вчергове після одного авантюриста під назвою Коболєв, півтора роки інший авантюрист з тієї ж самої пісочниці, з тієї ж самої інкубатора цього авантюристського демагогів і маніпуляторів, фінансових спекулянтів, Вітренко. І очевидні факти, які не просто ми наводили, бо можна сказати, що у Кучеренка якийсь суб'єктивний, да? Там, ну, дійсно, я не люблю обох, бо вважаю їх авантюристами і всіх тих, хто їм допомагав грабувати споживачів і країну останні роки, 8,5 років. Але ж ви згадали про аудит. Ну це ж очевидний, незаперечний факт, що ви зараз скажу вам, у 2020 році було проведено аудит діяльності НАК «Нафтогазу» за 18-19 рік. Його оприлюднили і одразу не встигли оприлюднити, одразу відкрили якусь карну справу, СБУ, НАБУ, прокуратура, і його утаємничили. Тобто заарештували цей аудит на 2 роки. Розумієте? На 2 роки вони сховали цей аудит. Я встиг його подивитися, бо він там на сайті провисів там 2 хвилини.
І це те, про що і Тимошенко 100 разів заявляла, і ми, і я особисто, що там в тому аудиті Державна аудитслужба з'ясувала, що за період тільки 18-19 років було недоплачено в бюджет 75 мільярдів гривень, на хвилиночку, це ще курс був 24, вважає, рахуйте, це 3 мільярди доларів майже. І порушень взагалі фінансових на 226 мільярдів доларів, не гривень, гривень, вибачте, 226 мільярдів. І от постає питання, як можна було 2 роки тримати в таємниці цей аудит? Зараз нам його дали, бо коли ми створили це, примусили «Слуг народу» підтримати нас, створили тимчасову спеціальну комісію, я її очолив, ми прийняли рішення, дали запити, змінився прокурор генеральний і Офіс Генпрокуратури, генпрокурора дав дозвіл нам ознайомитися і більш того оприлюднювати результати цього аудиту, що я і збираюся робити. Це ще період Коболєва, але оскільки я точно знаю, що при Вітренку ті ж самі схеми, ті ж самі маніпуляції продовжувалися більшого масштабу, то я, власне кажучи, навіть не аудитом зараз керуюсь. Я задаю питання. Під час війни люди мають довіряти владі, що вона робить все, щоб разом з людьми переносити всі ці тяготи. В першу чергу зараз вони будуть енергетичні, економічні, безробіття, відключення і так далі. І питання довіри до влади стає ключовим. Воно мало стати з першого дня війни ключовим. А як в таких умовах, коли ви покриваєте таких авантюристів, як можна цю довіру дійсно, відновлювати? І як далі довіряти діям влади, що людям слухати, коли зараз вони по 5, 8, 10, 12 годин, от прямо зараз ми з вами розмовляємо, ми ж знаємо, що в Києві ситуація, да, яка? Світла немає, в переважній більшості будинків. І це постійне, це буде, на жаль, стабільна біда, і питання довіри тут стає просто ключовим для нашої перемоги. Бо без довіри, не буває, розумієте, в такі часи нація має гуртувати. Ось чому я так, і обурений, і, вибачте, збуджений в хорошому розумінні. Я не сприймаю таку позицію, таку політику влади. І хай вони зараз будуть виправляти, і я буду разом з колегами дуже прискіпливо моніторити, що буде робити новий очільник НАК «Нафтогазу» разом з командою, яку йому треба змінювати, чи і які доручення і установки йому дав Офіс президента, який його туди призначив. Я нормально відношусь до Олексія Чернишова, я з ним спілкуюся, учора я з ним спілкувався, але я дуже боюся, що йому знов наріжуть якісь завдання, розумієте? І він буде вимушений грати не за законами воєнного часу, а за законами маніпуляцій та махінацій, які, на превеликий жаль, нікуди не діваються з України.